Неодноразово за останні декілька місяців ми вже з вами говорили про те, що Польща активно готується до можливої війни з Росією. І сьогодні в нас є ще одне підтвердження того, що дані їхньої розвідки, скоріш за все, мають якусь інформацію про досить високу можливість бойових дій на території Польщі. І сьогодні ми говоримо про нову постанову про мобілізацію під час війни в Польщі. Тому давайте зараз з цим всім будемо розбиратися, які ж там є зміни і чим це може загрожувати тим, хто проживає в Польщі. Постав цьому відео лайк, щоб його побачило якомога більше людей, і в коментарях також можеш написати, звідки дивишся це відео. Отже, польський уряд працює над новою постановою про мобілізацію під час війни. І нове положення готується на базі закону про захист вітчизни від, друзі, 11 березня 2022 року. І проект значною мірою дублює вже чинні положення, але є декілька досить цікавих змін, і вони здебільшого мають адаптивний характер до акту. І відповідно до актуалізації Рада міністрів має скоригувати розмір одноразової денної допомоги за користування індивідуальними пільгами в натуральній формі відповідно до поточних цін, до поточних ринкових цін. І також оці нові рекомендовані рішення, вони дозволять покласти обов'язок особистих та матеріальних витрат під час війни на наступні категорії населення. І, тобто, у разі, якщо буде введено там воєнний стан або стан війни на території Польщі, то вони зможуть забирати в користування в простих фізичних осіб, простих громадян Польщі, просто в іноземців, які там проживають, зможуть в них відчужувати рухоме та нерухоме майно. Отже, є дві категорії. По-перше, ці обов'язки витрат будуть покладені на осіб, які можуть бути призначені в будь-який час в разі мобілізації та під час війни для виконання різного роду спеціальних робіт для збройних сил або організаційних підрозділів, що виконують завдання для потреб оборони держави. Тобто цим пунктом вони показують, що у випадку, якщо в Польщі почнеться війна, то вони зможуть залучати простих громадян, які не є військовослужбовцями, будуть мати змогу залучати їх до виконання різних підготовчих робіт. Як ми бачимо, це, скоріш за все, можуть бути і якась робота по забезпеченню підрозділів, можливо, там використання цих людей для облаштування якихось оборонних позицій і так далі. І друге, це органи державної влади, органи місцевого самоврядування, підприємці та інші організаційні одиниці, громадські організації та фізичні особи, які можуть бути зобов'язані Здійснювати допомогу в натуральній формі. В натуральній формі це, типу, в них можуть забирати, наприклад, їх автівки, можуть забирати там якусь спецтехніку, якщо вона в них є, житло, для того, щоб розміщувати там особовий склад. Тобто здійснювати допомогу в натуральній формі в разі мобілізації та під час війни, що полягає в передачі нерухомого та рухомого майна у користування збройних сил або організаційні формування, які виконують завдання для потреб оборони держави. От. І також важливим фактом тут є те, що положення містить визначення та виплати відшкодування збитків, порядок виплати одноразових грошових виплат, а також перелік документів, що подаються для їх виплати, і додатково враховуватиме пріоритетність завдань, які виконують Збройні сили. Тобто оцими оновленнями, які бачимо вже на початку липня, в нас якби вони вже готуються, бачимо, що незважаючи на сьогоднішній день на спокійну обстановку там на польсько-білоруському кордоні, все ж таки Польща не нехтує можливою підготовкою. Нагадаю, що від початку повномасштабного вторгнення в Україну Польща прийняла рішення про те, що вони збільшують особовий склад своїх там сухопутних військ. Вони заключили багато контрактів на закупівлю військової техніки. До Польщі було перекинуто багато підрозділів військових сил з Сполучених Штатів Америки. Вони постворювали свої там власні нові підрозділи, там цілими бригадами вони їх формують, відновлюють якісь військові бази, військові частини. Також вони побудували ту саму стіну на кордоні між Польщею та Білоруссю. Зараз вже будують стіну на кордоні з Росією, вони межують з Калінінградською областю. По іншим всім моментам вони підкоригували там законодавство щодо мобілізації та розширили список тих, кого можна мобілізувати, провели вже величезну кількість різних навчань, підготували і далі проводять підготовку бомбосховищ на випадок якихось ракетних бомбардирувань. І зараз бачимо, що вони змінюють потрошки собі законодавство для того, щоб в разі якоїсь там реальної небезпеки можна було швиденько організувати там і логістику, і розміщення особового складу. Також буквально на днях було звернення Матеуша Моравецького, в якому він сказав, що Польща буде добиватися від НАТО та Сполучених Штатів в першу чергу розміщення ядерної зброї, тактичної ядерної зброї на території Польщі, і вони це роблять у відповідь до тих дій, які зараз відбуваються в Білорусі, тобто відповідно до тієї новини, що в Білорусі мають розміщувати також тактичну ядерну зброю з Росії. Тож бачимо, що багато хто може в коментарях писати, що це все дурниці, що для Польщі там немає жодної небезпеки. Але скажіть мені, будь ласка, чи був би сенс витрачати такі величезні кошти, чи був би сенс постійно вести якісь нові підготовчі роботи до можливої війни, якби не було якоїсь реальної загрози? Я думаю, що просто ми з вами величезну кількість інформації та розвідданих не знаємо і, можливо, ніколи не дізнаємось, але все-таки польська і натівська розвідка їх має, і саме тому вони досить активно готуються до можливих провокацій на білорусько-польському та на російсько-польському кордонах. Тож, друзі, дуже добре, що Польща готується до цього, а не просто чекають там авось пронесет. І це, на мою думку, справді дуже відповідальний підхід. Ви ж свою думку можете написати з цього приводу в коментарі під відео. Буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляд. Буду вдячний вам також, якщо додастесь до мого телеграм-каналу. Посилання є в описі під цим відео. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!